Доброго дня! Сьогодні у нас такі новини. Влада. Президент Петро Порошенко підписав закон щодо підтримки вугільної галузі України. Політика. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов перебуває з офіційним візитом у Королевстві Норвегія. На Європейській конференції голів парламентів він закликав не припиняти тиск на Росію. Економіка. Прибуток російської компанії «Газпром» у першому кварталі цього року впав на сорок відсотків порівняно з минулим роком. Оборона та безпека. З початку оголошення режиму припинення вогню зафіксовано сто двадцять дев'ять обстрілів російськими терористами позицій силових структур України. Українські військові та правоохоронці успішно протидіють численним диверсійним групам у районі Маріуполя. Цьому сприяє і особливий режим, який запроваджено в місті. Культура. У Харкові відкрито українсько-польський культурно-освітній центр. Суспільство та час. На територіях, контрольованих російськими найманцями, терористи затримують на невизначений термін усіх осіб, які не мають донецької або обласної реєстрації в паспорті. У Новоукраїнці на Кіровоградщині одній з вулиць присвоєно ім'я загиблого під час АТО підполковника Володимира Мамадалієва. За кордоном. У Москві влада затримала оглядача видання «Новий Кузбас» Дмитра Шипілова за публікацію про федералізацію Сибіру. Паризький суд виправдав активісток руху «Фемен», знявши з них усі обвинувачення у нанесенні шкоди собору Нотр-Дам-де-Парі. Це був дайджест новин Укрінформу станом на п'ятнадцяту годину.